Олені виповнилося сорок п'ять. Кругла дата, здавалось би, час, коли жінка вже щось має за плечима, але ще може багато чого. Вона прокинулась рано, ще до світанку, бо звикла спочатку сніданок чоловікові, потім старшому синові, що збирався на роботу, потім молодшому, який ще навчався в коледжі. Вона клопоталась на кухні, як завжди. Кава, яйця, бутерброди – усе по звичці, з тією турботою, яку не виміряєш грошима. І навіть у голові крутилась думка, ну, може, хоч сьогодні не доведеться нікого будити, може, самі пригадають, що в мене день народження. Та час ішов, один за одним хлопці виходили з дому, старший буркнув: «Мамо, у мене сьогодні важливий день, не забудь попрасувати мені сорочку». Молодший, навіть не знявши навушники, мовив: «Я потім подзвоню». А чоловік лише спитав, чи можна ще кави. Ніхто не сказав навіть одного короткого слова «вітаю». Коли двері за останнім зачинилися, Олена стояла посеред кухні, ніби повітря раптом не стало. Вона спиралась руками об стіл і відчула, як десь всередині щось клацнуло. Не боляче, але остаточно. Вона не плакала. Просто тихо помила посуд, зняла фартух, пішла до шафи, дістала маленьку дорожню сумку і поклала туди кілька речей. «Поїду до мами», – сказала вголос, щоб почути себе. Хоч хтось там радий буде мене бачити. У селі її зустріли, як завжди, тепло. Мама, хоч і літня жінка, розцілувала, обійняла, привітала. «Доню, ну слава Богу, ти приїхала, який сюрприз, та й день який гарний, ти ж сьогодні іменинниця». Батько з городу виніс пляшку, пляшку домашнього вина, мама дістала пиріжки, салат, рибу, яку батько недавно впіймав на місцевому ставку. Не встигла Олена руки помити, як на столі почали з'являтися одна за одною страви. За п'ять хвилин було майже як в ресторані, навіть голубці і холодець. «Ой, а коли ж ви встигли? Ви ж навіть не знали, що я приїду», – здивувалась Олена. «Ми вирішили, що стіл накриємо, хоч по-домашньому, і з батьком планували відсвяткувати твій день народження. Бо ж це і наше свято», – відповіла мама. «Без ресторанів, але з любов'ю». Мама почала пригадувати той день сорок п'ять років тому, коли їхня єдина донечка з'явилась на світ. В її спогадах було стільки теплоти і любові, що Олена поруч з найріднішими людьми забула про все. Вони сиділи, розмовляли, згадували дитинство, як Олена вчилася, як закохалася, як вийшла заміж. Мама, як завжди, говорила просто, але влучно. «Знаєш, доню, ми дуже пишаємося тобою. І сім'я то добре, але не можна себе розчиняти в інших, бо потім не лишається тебе самої». І Олені стало раптом боляче. Вона зрозуміла, про що говорить мама, бо то було саме про неї. Вона стільки років віддавала і час, і сили, і себе чоловікові, і дітям, а натомість порожнеча. Про її ювілей он навіть ніхто не згадав. Коли вечором вона їхала назад автобусом, небо вже сутеніло, у вікні миготіли жовті ліхтарі. Її телефон задзвонив. «Мамо, а ти не залишила праску вімкненою?» – байдуже спитав старший. «Ні», – коротко відповіла. «А, ну добре», і клац. Ось і все. Навіть зараз ніхто не згадав, що сьогодні її день. І тоді, замість того, щоб повернутися додому, Олена натиснула на дзвінок водієві. «Зупиніть, будь ласка, біля магазину».
У супермаркеті було людно, але їй було байдуже. Вона взяла кошик і пішла між рядами. Спочатку просто ходила без мети, потім купила собі квіти. Так, просто собі. Букет хризантем, жовтих, як осіннє сонце. Далі тістечко, пляшку вина і нову сукню світлу, ніжну, таку, яку давно хотіла, але завжди відкладала, бо навіщо мені, я ж удома. Коли касирка побажала гарного вечора, «Дякую», – сказала Олена, і їй стало по-справжньому тепло, бо хтось, бодай формально, але сказав їй добре слово. Вдома вона не вмикала світло, розпакувала покупки, поставила хризантеми у вазу, налила собі келих вина і сіла біля вікна. Дивилась на вогники міста і думала, а може це і є початок, не кінець, не зрада, не образа, а початок мене самої? Той вечір вона вперше за багато років не приготувала вечерю. Не перевірила, чи прибрано, чи випрано. Вона просто дозволила собі бути. І коли хлопці повернулись додому, молодший здивовано спитав: «Мамо, а де вечеря?» «Немає. Сьогодні свято», – спокійно відповіла вона. «Моє свято». Хлопці переглянулись, а чоловік тихо буркнув: «Та ну, забули трохи, вибач». «Не страшно», – сказала вона, – «я вже сама себе привітала». Наступного дня Олена подала заяву на роботу, про яку колись мріяла, у невеличкий квітковий магазин біля дому. Там завжди пахло кавою і трояндами, і вона відчула, що їй це дуже подобається. Чоловік бурчав: «Та навіщо тобі те, маєш усе? А хто нам буде обіди варити?» А вона лише усміхалась. Тепер я хочу мати себе. І з кожним днем усе менше боліло, бо коли жінка нарешті починає дбати про себе, світ теж починає ставитись до неї інакше. Через рік, у той самий день, її старший син приїхав із букетом. «Мамо, пам'ятаєш, ми торік тебе не привітали?» «Пам'ятаю», – тихо відповіла вона. «Більше такого не буде». Олена усміхнулась і поставила його хризантеми поруч із тими, що стояли у вазі, свіжі, куплені нею самою. Тепер це у неї була звичка. Бо тепер вона знала головне – ніхто не зробить тебе щасливою, якщо ти сама собі не навчишся дарувати квіти.